Компанія «AutoFocus», нове надходження у нас Volkswagen Tiguan дві тисячі тринадцятого року випуску. Двохлітровий бензиновий двигун у нас під капотом, він у нас такий білого кольору, має привабливий колір, гарний зовнішній вигляд, по техніці приємний в ходу, коробочка автомат, тут у нас роздвоєний вихлоп. Далі по салончику чистенький, охайний, вибачаюсь. Тут у нас повний електропакет. Далі задній ряд є задні склопіднімачі, салончик тканевий, охайний, центральний підлокітник є. Також третій підголівничок. Далі попереднє тут у нас корекція фар, регулювання керма по висоті виліту, круїз-контроль присутній, мультикермо шкіряне, в гарному, до речі, стані. Тут у нас повноцінне воно, тканевий салончик охайний, автоматик, електроручник, кондиціонер працює чудово, мультимедіа у нас дооснащена Альпіна, є задня камера, підключення Bluetooth, тому хто зацікавлений, приїжджайте за адресою Михайла Гришка чотири А, цей красунчик вас чекає. Ми працюємо без вихідних, продаємо автомобілі в кредит, лізинг, лізинг. З цього красення можна придбати з першим внеском три тисячі доларів, можна забрати його за готівку, або можна приїхати та обміняти на свою автівочку. Це займе буквально тридцять хвилин, ви вже на новій машині. Тому приїжджайте, метро Позняки, Михайла Гришка чотири А.